Атака на нафтопровід "Дружба". Від дронів постраждав найбільший вузол російської магістральної мережі – станція Унеча на Брянщині. Відео, як горить "Дружба", з'явилося у телеграм-каналах, але поки що без подробиць. Безпілотники поцілили по двох також нафтопереробних заводах країни-агресорки. Влучання зафіксували у Волгоградській і Краснодарській областях Росії. ППО країни-агресорки невдало збила один з безпілотників. Уламки впали у Волгограді на житловий будинок. Втім, поранених там немає. Через атаку тимчасово закрили місцевий аеропорт. А загалом російська влада звітує про збиття до півсотні дронів. Від початку тижня українські безпілотники здійснили низку успішних штурмів на військово-промислові об'єкти Росії. Зокрема, вчора вразили завод із виробництва гелію в Оренбурзі та завод монокристалу у Ставропольському краю, який виготовляє сапфіри для оптичних і лазерних систем військових приладів. А в понеділок удар припав на склад зберігання шахедів, це вже Татарстан, та на Арзамаський приладобудівний завод, який виготовляє обладнання для авіаційної і космічної галузей, зокрема компоненти російських ракет Х-32 і Х-101.